Добрий день, малятка! Я рада вас вітати. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називається наша планета? Молодці, Земля. А яку форму вона має? Форму кулі, правильно. Тільки куля ця дуже велика. Подивіться на картинки нашої Землі. Малятка, що ви помітили? Наша земля стала похмурою. Засмітили нашу землю. А як ви думаєте, звідки береться сміття? Так, люди викидають пляшки, пакети, папір, старі речі. А куди ми з вами викидаємо сміття? Мабуть, в усіх вдома є відро для сміття. Потім сміття потрапляє в сміттєвий контейнер. А куди вивозять контейнера зі сміттям? Все вірно, на смітник. На нашій планеті живе кілька мільярдів людей. І кожна людина за рік викидає тонну сміття. Це ціла вантажівка, уявляєте? Дітки, а як ви думаєте, що станеться, якщо сміття не прибирати? Так, тоді наша планета перетвориться на смітник. Сміття настільки багато, що сміттєзвалища за розмірами можуть бути такими, як великі міста. На цих сміттєзвалищах можна знайти і папір, і поліетиленові пакети, і пластик, і старий одяг чи взуття, і зіпсовані продукти, і багато чого іншого. Все лежить, псується, і від цього в повітря піднімається невидимий, але дуже неприємний та шкідливий запах, а в землю просочується бруд і отрута. Таке сміття забруднює все довкола: повітря, яким дихають люди, тварини, рослини, воду, землю. А зараз пограємо в гру. Якщо ви не смітите на вулицях, тричі сплесніть у долоні. Якщо ви дбаєте про дерева і квіти, посмикайте себе за вушка. Якщо не розбиваєте скляні пляшки, не кидаєте їх на землю, в річки, погладьте себе по голівці. Якщо ви не спалюєте листя на дворі, почухайте носика.
Якщо у вас болить сердечко, коли бачите забруднену річку, покладіть руку на серце. Якщо хочете дружити з природою, скажіть голосно: "Я буду дбати про природу". Молодці, малятка! Давайте згадаємо, як і куди потрібно викинути сміття. Пластикові предмети – баночки, коробки, пляшки – це жовтий бак. Папір, газети, коробки, списані зошити – це синій бак. Усі скляні предмети до зеленого баку. Харчові відходи до чорного баку. Батарейки до спеціалізованого баку, на якому ви можете побачити велику батарейку. Пляшка з-під молока. Так, до жовтого баку. Огризок від яблука. Це чорний бак. Списаний зошит. Покладемо до синього баку. Пляшечка з-під шампуня. Її потрібно помити та відправити до жовтого баку. Контейнер з-під яєць. Покладемо у синій бак. Розбита чашка. Покладемо її до зеленого контейнера. А куди покладемо шкірку від банана? Так, у чорний бак. А використаний чайний пакетик теж до чорного баку. А ось дві пляшки Кока-Коли. Куди їх викинемо? В один контейнер чи в різні? Менша скляночка скляна. Її відправляємо до зеленого контейнера. А більша з пластику. Її до жовтого контейнера. А батарейки в бак для батарейок. Сортувати сміття нескладно. Коли будеш наступного разу викидати пляшечку, пакет чи коробку у спеціалізований бак, то подумай, що ти не просто піклуєшся про чистоту, але й рятуєш життя птахові чи тварині, а може, і рибі.